Сьогодні ми поспілкуємося з Галиною Ігнатьєвою, моєю сестрою, стосовно того, як створити красу з дитинства за допомогою авторської методики, яку розробив наш батько і виростив вже три покоління здорових людей. Дана методика направлена на порушення в опорно-руховому апараті дитинки з перших днів народження. І можна вилікувати такі діагнози, як дисплазія кульшових суглобів, кривошия, порушення симетричності обличчя, положення ручок, ніжок та асиметрію у складках ніжок всього за три процедури впродовж одного тижня. А вже ж вона удосконалювалась впродовж цих сорока років моїм батьком. І зараз мій брат Радіон та сестра Галина займаються відновленням діточок разом із батьком Геннадієм Васильовичем у Києві та Марбельї. І давайте разом послухаємо більш детальніше про те, як краса починається з дитинства, який взаємозв'язок з хребтом та м'язевою системою діточок і як попередити дисфункції у майбутньому за рахунок профілактичного лікування. Коли ми говоримо про красу, тоді завжди перше питання: коли починається краса справжня, істинна, натуральна? Правильна відповідь буде з дитинства. Саме тому сьогодні у нас інтерв'ю з Галиною Ігнатьєвою, яка займається формуванням осанки дітей та обличчя, симетрії обличчя дітей з перших днів їх життя.
Вітаю!
Розкажи, будь ласка, яка найчастіша патологія зустрічається серед дітей, що впливає на, наприклад, гармонію та красу обличчя у майбутньому?
Найчастіше зустрічаються асиметрії обличчя, на які зазвичай педіатри або інші лікарі кажуть, що всі ми несиметричні, і це нормально, і не звертайте увагу. І немає значення, що в неї різний розріз очей, або є асиметрія черепу, або є якісь інші асиметрії по тілу. Педіатри, чи ортопеди, чи неврологи це списують на те, що ми всі несиметричні, нас природа такими народила.
В пластичну хірургію дуже часто звертаються з проблемами, коли є асиметрія очей, кісток черепа, тобто люди бачать, що у них одна половина наче більша, інша менша, і навіть робочі сторони від цього залежать. Але чи є якийсь діагноз, який ще з дитинства впливає на те, що обличчя може трошки змінитися і розвиватися несиметрично?
Звісно, є. Зазвичай це кривошиї. Діагнози пов'язані саме з Шию. Тобто це може бути звичний нахил голови, улюблена сторона, це може бути істинна вроджена кривошия, це може бути гіпертонус шийного відділу хребта, гіпертонус ручок, і відповідно це все приводить до вимушеного положення голови. І дитина постійно лежить на одну сторону, і відповідно в неї скошується потилиця з однієї сторони, потім це відображується на обличчі, з'являється лобний бугор з протилежної сторони, з'являється асиметрія в очках. А якщо асиметричні м'язи шиї, то відповідно і порушується нижня третина обличчя, порушення прикусу ми можемо бачити в цієї дитинки, може бути асиметрія м'яких тканин, асиметрія губ.
Правильно я розумію, що перший діагноз – це кривошия, що впливає на всю симетричність обличчя.
Так, так. Ми говоримо про якісь вроджені проблемки, да, або які набуті в перший рік життя, то це кривошия.
Які методи лікування кривошиї у дітей, у грудних дітей існують?
В залежності від причини, яка визвала той чи інший тип кривошиї, є різні методи лікування. Від просто материнських рекомендацій по догляду за дитиною до навіть хірургічної операції.
Розкажіть, будь ласка, про вашу методику лікування кривошиї.
Наша методика заснована на методах мануальної терапії, яка забирає порушення в шийному відділі хребта, забирає обмеження рухів в шийному відділі хребта. Відповідно, дитина може повертати і вліво, і вправо нормально шию. В неї немає улюбленої сторони, їй комфортно спати хоч на спині, хоч на животі, хоч вліво повернутою голівкою. Коли немає обмеження ніяких проблем в шийному відділі хребта, голова формується симетрично.
Батьки помічають, що відновлюється симетрія обличчя. На фотографіях це дуже видно.
Це помітно навіть в перший тиждень лікування. Але так, щоб суттєво змінювався череп, треба більше часу. І треба розуміти, що мануальну терапію ми ну, не можемо скоригувати деформацію, яка вже є. Ми можемо забрати причину, через що ця деформація почала формуватися. І, відповідно, забравши причини, далі природа формує форму голови і симетрію лиця правильно, без оцих моментів, які є з народження.
А чи є якийсь період, коли рекомендовано звернутися до вас для того, щоб уникнути цієї деформації?
Звісно, з народження, якщо батьків народилася дитинка, і вони бачать, що личко асиметричне, що щось їм не подобається, то вже в місяць, чи в два, чи в три місяці ми можемо цю проблему діагностувати і вчасно забрати. І тоді вже через кілька місяців дитини буде симетричне личко.
Але у цьому є одна проблема. Виростуть дуже гарні діти, дуже гарні дорослі, і не буде роботи у пластичних хірургів на симетризацію.
У пластичних хірургів буде робота, буде робота, вона буде трошки іншого, вона буде трошки іншого характеру.
Я... Це був жарт, якщо що.
Але все одно ж, до вас звертається доросла дівчина, жінка, в якої є асиметрія лиця. Ви коригуєте асиметрію лиця, але ж проблеми з хребтом, з шиєю в неї нікуди не діваються.
Ні.
Тобто ми бачимо вже результат операції естетичне, гарна, гарне обличчя, але ті проблеми, які були з народження, вони відповідно залишаються і І їх теж треба вже в дорослому віці вирішувати вже тими методами, якими це можливо у дорослої сформованої людини.
Ну, це тільки естетика.
В діток трошки по-інакшому. В діток ми формуємо поставу, ми формуємо вигини хребта, ми формуємо правильність постави, гармонійність фігури і всього іншого. Відповідно, це все потім дитина, здорова дитина буде мати на все життя.
Друга тема, яку ми хочемо сьогодні підняти, це питання прикусу, який формується ще з дитинства. І як вже Галина сказала, що прикус формується в залежності від проблем у шийному відділі хребта, особливо якщо у дитини є кривошия. Як це взаємопов'язано шия і прикус, тому що це іноді здається настільки дивним зв'язком між собою, чому зуби формуються від того, що у нас у хребті, і як можна взагалі допомогти дитині сформувати гарну посмішку.
Це вже не є щось новеньке, що прикус у людини пов'язаний з порушеннями в шийному відділі хребта, тому що зараз всі ортодонти, вони про це знають, і коли вони починають працювати вже з прикусом, вони завжди перевіряють шийний відділ хребта. Якщо ми говоримо про малюків, там зазвичай є зміщення щелепи в сторону, яке може обумовлене спазмом і чи гіпертонусом грудинно-ключично-соскоподібного м'язу, а саме спазм і гіпертонус або вкорочення цього м'язу, або його потовщення, це при вродженні м'язовій кривошиї може бути. Тобто, якщо дитині поставили при народженні або в перший рік життя вроджену м'язову кривошию, відповідно, в неї сто відсотків буде порушення прикусу, і ці, цією проблемою треба буде займатися.
А це можна виправити не хірургічно?
Можна виправити і зупинити порушення, якщо вчасно батьки побачили і звернулися з цією проблемою. Якщо ж ця проблема вже виявлена в дорослому віці, то треба займатися цими двома проблемами паралельно. Тобто займатися лікуванням хребта, приводити в порядок шийний відділ, м'язи шиї і окремо займатися вже ортодонтичним лікуванням.
Тому ми зараз зрозуміли, що посмішка – це залежить дуже сильно від нашої шиї. Зараз дуже часто піднімають тему про те, що специфіка дітей у наш час, щелепа наче впадає назад, вона не розвинена, що дихання змінюється, вони хворіють більше. З чим це може бути пов'язано?
Ну, по-перше, ви ж самі сказали, що щелепа, вона недорозвинена, і діти часто хворіють. Тобто через те, що діти часто хворіють, в них може бути збільшення аденоїди, вони не можуть дихати через ніс повноцінно, відповідно, вони дихають через рот, в них звичне ротове дихання, і це вже гальмування розвитку нижньої щелепи. І, відповідно, через це порушується повністю формування лицьового черепу.
Чи можливо якось,
Тобто в них недорозвинутий ніс, в них недорозвинута нижня щелепа.
чи можливо якось виправити цю проблему, дати зони росту, щелепи?
Треба вчасно помітити цю проблему, підказати батькам, що їм робити, тому що звуження щелепи чи там недорозвинення щелепи – це все коригується в той момент, коли дитина росте. І в цей момент треба вчасно звернутися до лікаря, який цим займається, І скоригувати. Це можуть бути незйомні пластини на півроку, наприклад, капи на ніч, мімічна гімнастика, там домашнє завдання у вигляді жування твердих продуктів, там моркви там, чи чогось ще. Тому що зараз діти мало жують. Відповідно, немає того навантаження на жувальні м'язи, яке має бути в дитини для того, щоб правильно формувалися щелепи.
Наступне питання – це постава у дитини, яка найчастіше зустрічається зараз патологія з поставою у дітей.
Найчастіше це слабкість м'язів. Тобто діти гіподинамічні, вони не рухаються. Коли їх починаєш розглядати, ти бачиш, що вони асиметричні, в них пливуть плечики, вони не підкачані, вони слабкі, в них не випираючий животик, немає м'язів. Це все можна розглядати як сколіотичну поставу, тому що є асиметрії, є вже тенденція до розвитку сколіозу, якщо це молодший вік, і якщо це діти-підлітки, то це, звісно, сколіози різних ступенів викривлення. Я взагалі порекомендую займатися фізичним розвитком дітей не тільки перед школою, а з народження. Треба робити зарядки, там в три рочки привести дитину вже якісь секції, і як група здоров'я, щоб вони почали там рухатися. А перед школою вже діти мають регулярно відвідувати певні секції, які вони оберуть, немає конкретної там, тому що кожен спорт він формує по-різному і дає різні навантаження. Перед школою дитина вже має бути міцна, сильна, підкачана для того, щоб вона могла витримувати навантаження, які їй прийдеться витримувати в школі.
Мгм.
Це постійне сидіння, це рюкзаки, ще більше гіподинамії. І от батьки думають, що вони в першому класі приведуть дитину, і дитина почне там ходити на спортивні секції, але ж ні, вона приходить в перший клас, але вона фізично не підготовлена до спортивних секцій.
Якщо у дитини є проблеми у поставі,
Якщо Якщо є проблеми, то спочатку ці проблеми треба діагностувати, побачити батькам, що щось не так з моєю дитиною. О, в неї асиметрія в плечиках, о, в неї там асиметрична лінія талії, щось з хребтом мені не подобається, лопатки стирчать, або вальгуси є, ніжки завалюються, або дитина нерівно ходить. Це все привід подивитися на свою дитину більш критично, відвести її до лікаря, щоб продіагностувати, чи дійсно в неї є порушення, чи це просто слабкість м'язів через те, що дитина не рухається. Дуже часто буває таке, що дитинка здорова, в неї немає якихось діагнозів, але дитина вся м'яка, в неї немає м'язів.
а, але, але таке питання, якщо у дитини ось ці порушення, які ви тільки що перерахували, що буде, якщо таку дитину відправити на спорт?
Ці всі порушення, вони посиляться. Дитина буде займатися спортом, а через рік-два ми побачимо, що це все видно більш яскраво.
Наступне питання – це про мігрені, головні болі, що виникають навіть у дитячому віці, і чому така мігрень або головна біль може виникати у дитини.
І якщо вони обстежувались, що немає якоїсь органічної патології, вони зробили ем ер те, що там все нормально.
Мгм.
Їм обов'язково треба перевірити шийний відділ хребта. Якщо там є спазм судин через нестабільність чи через зміщення хребців, відповідно, це все може викликати головні болі. Головні болі, які пов'язані з шийним відділом, вони зазвичай розпочинаються від шиї і віддають сюди в потилицю. Якщо вашої дитини такого типу болі, то вам обов'язково треба зробити доплер судин голови та шиї, і ви обов'язково побачите, що там є причина, і вона саме в шийному відділі хребта. І ще в цих дітей може бути обмеження повороту голови, повний поворот від центру підборіддя до центру плеча, от як, як в мене зараз. Сюди і сюди. От якщо вашої дитини обмеження повороту, через це може бути також спазм судин і, відповідно, головні болі.
Поставити дитинку і покрутити, щоб дитина сама покрутила голову вправо і вліво. Бачите різницю? Дзвоніть Галині Ігнатьєвій і записуйтесь на діагностику, тому що саме з цих проблем починаються проблеми у майбутньому не тільки зі здоров'ям, але ще й з красою обличчя, з симетрією, з прикусами.
З усім, з нашим стилем життя, тому що якщо дитина постійно щось болить, вона не може бути активна.
Таке питання щодо постави, чи є якісь види спорту, які ви б не рекомендували дітям, у яких є якісь проблеми з поставою?
Якщо вони гіпермобільні, тобто це там, де діти часто падають, або там, де є надмірне вигинання хребта, їм і гімнастика, різні дзюдо, батути це, це взагалі дуже такий травматичний вид спорту, і з ним треба бути обережним.
Це гімнастика.
Тоді давай скажемо про які гарні види спорту.
А які гарні?
Питання було про плавання, про басейн. Будь ласочка, з народження, малючкове плавання – це дуже корисно для будь-якої дитини, навіть якщо там десь в неї там якийсь гіпертонус є чи що ще.
Мгм.
Якщо вона буде у вас у воді рухатися разом з вами, отримувати задоволення, це буде, звісно, користь і розвиток повністю всього м'язового каркасу дитини.
Мгм.
Це малючковий вік. Далі три рочки, коли більшість секцій починає набирати собі малюків. Це може бути хореографія, яка дуже корисна і для хлопчиків, і для дівчаток. Ну, от футболик, він теж може бути в якійсь мірі, але там мають бути сто відсотків здорові суглоби. Хоча в три роки там ще невеличке навантаження, там вони просто рухаються. Ну і саме краще, саме таке, що доступно для всіх, це домашні вправи. Тобто з дитинкою можна займатися ще з перший рік життя і продовжувати далі.
Мгм.
І в три-чотири рочки ми можемо вже додати і турнік, і віджимання, і хода по руках по підлозі, і багато іншого.
У вас є YouTube канал, де ви розказуєте про гімнастику для грудних діточок, а про спорт там є якісь домашні вправи, що робити дітям?
Звісно, звісно, є, але більше їх і на моїй сторінці в Instagram. Будь-який рух – це життя, і це класно. І коли ваші діти активні, займаються спортом, якщо ще ви поряд з ними, то це взагалі супер.
А розкажіть, будь ласка, як сформувати здорову, сильну, дорослу людину з гарною поставою? А ваша рекомендація як лікаря стосовно профілактичного лікування?
Для того, щоб це зробити, треба з самого народження звертати увагу на свою дитинку. От народилася ваша дитинка, да, її треба зразу оглянути.
Чи є?
Мама, тато, будь ласочка.
Але, наприклад, якщо б я дивилася на дитину, Я б не хотіла роздивлятися як професіонал, добре там щось або погано. Я б хотіла би...
Ну як? Ну це ж, це ж ваша дитинка.
Ні.
Ви мам, ви як мама, ви дивитесь.
Ну що, я що лікар, щоб... Ну так, я лікар, але я зараз на місці будь-якої мами, яка не лікар. З якої радості я, якщо не лікар, буду розглядати. Можливо, потрібно на огляд прийти або зробити якесь дослідження. Такий лайфхак порад діагностики для мам, як які не знають, що таке симетрія обличчя, які не знають, що таке анатомія, структури обличчя.
Вчасно проходити всі профобстеження, це У З Д при народженні. В місяць-півтора ви маєте зробити У З Д кульшових суглобів своїй новонародженій дитинці, нейросонографію, У З Д органів черевної порожнини, У З Д серця. За допомогою цих базових досліджень ви перевірите, чи все гаразд з дитинкою. Далі ви маєте роздивитися складочки на ніжках, подивитися, чи симетричні вони, тому що ну, ви кожен день двадцять чотири на сім ви знаходитесь з цією дитинкою, і мама, як ніхто інший, може помітити, що в дитинки щось не так, що в неї якось одна ручка краще е, рухається, інша трошки зажата, одна ніжка прямо, а друга ніжка трошки розвернута, чи вона трошечки носочок натягнутий. На ці всі дрібниці, насправді вони не дрібниці, мама має звернути на це увагу і прийти до свого лікаря і показати, от подивіться, будь ласочка, такі огляди має робити педіатр.
А до якого лікаря?
Дільничий педіатр, він має звернути увагу.
Але ж не кожен педіатр на це звернеться увагу.
Ну, це вже, це вже питання для того, щоб наші педіатри, вони підвищили свою кваліфікацію, щоб вони бачили такі моменти. Я не можу всіх діток прийняти, які народжуються, відповідно. Педіатри мають звернути увагу, що не так, дати мамі рекомендації, і якщо там дійсно є проблема, вони мають направити цю дитинку до ортопеда, до невролога дитячого, тобто їй треба перевірити, чи немає там якихось дійсно таких серйозних відхилень. І відповідно, якщо ми вчасно це побачимо, ми можемо це відкоригувати. А якщо вашої дитинки вже є вкорочення ніжки, чи там виражена кривошия, відповідно, ми можемо це забрати з допомогою мануальної терапії. Це лікується. І не треба списувати на те, що ми всі асиметричні. Ми можемо цю проблему вчасно діагностувати і забрати, щоб дитина виросла міцна, сильна, спортивна.
І як довго триває лікування? Чи потрібно залишатися у лікарні у вас?
Амбулаторно, тобто ви приходите на прийом, зазвичай первинний курс це, це три прийоми через день, понеділок, середа, п'ятниця. Це той період, за яким ми можемо забрати ті порушення, з якими дитинка народилася. Тобто дитинка за ці п'ять днів вона буде вже більш-менш рівна, більш-менш симетрична, вже не буде обмежень. І далі батькам обов'язково назначається домашня робота. Вони мають вдома займатися з цією дитинкою. Вони мають правильно брати на ручки, вони мають правильно утримувати голову, вони мають вчасно робити зарядку. М'язовий тонус, міцність дитини – це все залежить від батьків.
У вас є інструкції на YouTube-каналі, як це робити правильно.
Так, і будь-які, будь-які батьки можуть зробити, навчитися це робити своїм,
Тому вивчайте це безоплатно <laughs> у телефоні, подивитися відео, як виростити здорове покоління.
там мільйонні перегляди вже, да.
Я правильно зрозуміла, що, наприклад, беру маленьку дитинку чотири-шість місяців, приїжджаю до вас в Київ, приходжу в понеділок, середу, п'ятницю з дитиною на візити. Це буде як довго тривати?
Процедура сама займає десь півгодини.
Півгодини.
Так.
Тобто півгодини я у вас у клініці, ви робите свої техніки, після чого я йду додому і сідаю за YouTube відео і вчуся правильно розвивати.
Так. Да. І роз-, граюся з дитиною, проводжу разом з нею час, і дитина міцніє на очах. І періодично ви до мене ще приїжджаєте через місяць на один прийом, через два, через три і раз на піврочку. Періодично треба з'являтися, тому що не виключені побутовий травматизм, дитинка якраз росте, падає, м'язи ще слабкі, відповідно, її періодично треба теж коригувати, щоб правильно сформувати.
Мгм. Мгм. Раз на півроку це достатньо?
Ну, якщо немає якихось, е, зн-, суттєвих травм, то так, профілактично так.
Мгм. Але якщо вдруг я побачу, що дитинка впала або щось,
Да, щось вам не подобається, то, відповідно, краще, е, ну, да, і, і вже, вже в, ну, в індивідуальному режимі вирішуємо, чи потрібно їй, е, якісь процедури, маніпуляції, чи, е, ні.
відразу телефоную і кажу. <laughs> Дуже дякую вам за інтерв'ю. Якщо ви батьки маленьких діточок до одного року або трошки старші, три-чотири роки,
Або тільки плануєте стати батьками.
тоді підписуйтесь на Галину, на її Instagram, читайте, тому що нам потрібно ростити здорову націю українців. Здоров'я починається з дитинства. Краса також. Саме тому завжди українці будуть найгарнішими у цьому світі. Підписуйтесь на наш канал YouTube і на соціальні сторінки, щоб не втратити, не загубити таку корисну інформацію від династії лікарів, що вже більше ста років стоять на захисті здоров'я та краси наших людей.